Протягом п'яти місяців поточного року місцеві бюджети Рогатинщини отримали майже тринадцять мільйонів гривень. Про це заявив начальник Державної податкової інспекції у Рогатинському районі Роман Смага на прес-конференції для місцевих журналістів.
Розвиток бізнесу та добровільна сплата податків – основа соціально-економічного розвитку району. Як зауважив начальник Державної податкової інспекції в Рогатинському районі Роман Смага під час прес-конференції, пріоритети роботи направлені на покращення умов для розвитку бізнесу через вдосконалення системи адміністрування, якісне обслуговування платників податків, спрощення документообігу.
З початку дві тисячі тринадцятого року до зведеного бюджету, зведеного державного бюджету України податківці Рогатинщини забезпечили поступлення в сумі шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Із них дванадцять цілих вісім десятих мільйона гривень – це є поступлення місцевого бюджету Рогатинщини. З чого в основному складається поступлення місцевого бюджету Рогатинщини? Ну, скажімо так, близько шістдесяти і навіть може трошки більше відсотків це є поступлення від податку на доходи фізичних осіб. Другою за фінансовою потужністю складовою поступлення доходів місцевих бюджетів є плата за землю. З початку року було поступлено доходів за землю в межах два цілих шість десятих мільйона гривень. І третьою основною складовою, які поступлень в фонд місцевого бюджету, це є сплата суб'єктами господарювання єдиного податку. З початку року поступлення склали одна ціла одна десята мільйона гривень.
У Рогатинському районі які спостерігаються проблемні питання щодо сплати податків?
В основному проблемні питання щодо сплати податків – це недостатнє фінансування державних структур. Тобто зменшення фінансування в зв'язку з тим, що в нас становище, яке в нас в державі. І тому, скажімо так, якщо комерційні структури платять на рівні минулого року, то державних структур із-за зменшення фінансування з державного бюджету трошки доходи, в основному це податки на доходи фізичних осіб, єдиний соціальний внесок трошки зменшились. Але при тому всьому, з початку, тобто за п'ять місяців цього року, доходи місцевого бюджету виконані на дев'яносто дев'ять цілих шість десятих відсотка, і я думаю, що по підсумках півріччя ми вийдемо на стовідсотковий показник.
Галина Богун, Назарій Попик, новини, телеканал РАІ.